Всім привіт! З вами команда Velosklad.com.ua, і сьогодні у нас на огляді хардтейл бренду Trek, модель Marlin 8. Спортивний гірський велосипед, покликаний долати круті підйоми та різкі спуски, має замінити у лінійці Marlin 7. Модель випускається у різних розмірах, а саме у розмірах XS та S з колесами 27,5 дюймів, а у розмірах від M до XXL з колесами 29 дюймів. Має два кольори – синій Rolex з градієнтом у чорний, а також червоний. Всі моделі Marlin мають ряд однакових компонентів, а саме рама, кермо, винос, сідло і підсидільний штир. Рама виготовлена зі сплаву Альфа Сільвер алюмінію, присутня технологія гідроформінгу, труби з подвійним батінгом, що допомагає забезпечувати меншу вагу без втрати жорсткості конструкції. Вага велосипеда 13,2 кг. Особливістю лінійки Marlin є геометрія рами. Це достатньо витягнутий передній трикутник, що робить цей байк дуже прытким та дає йому змогу дуже швидко прискорюватись, а також занижене положення верхньої труби, що дає можливість більшого зміщення для подолання екстремальних та кам'янистих ділянок, не вдаряючись тілом об верхню трубу. Рама має технологію внутрішньої прокладки тросів, а також отвори для прокладання телескопічного дропера. Можна встановити багажник, кріплення для фляг, а також підніжку завдяки достатній кількості бонок на рамі. За амортизацію відповідає вилка RockShox Judy Silver. Дана вилка є повітряною, що дає змогу власнику налаштувати її під свою вагу та стиль катання. Ноги виготовлені зі сталі та покриті чорним анодуванням. В лівій нозі вилки розташована повітряна пружина, а у правій демпфер, який дозволяє блокувати вилку за допомогою локауту, якщо ви їдете по рівному покриттю. Вилка є простою, надійною і відносно невибагливою до обслуговування. За надійний хід відповідають колеса, зібрані на втулках Формула з кульковими підшипниками. Щоб не потрапляв бруд та вологість, у втулки встановлені гумові захисні прокладки. Обода подвійні алюмінієві, Bontrager KV, мають отвір під ніпель Presto. Покришки у даній моделі це Maxxis Ardent Race шириною 2,2 дюйма з системою антипроколів Exo Protection, забезпечують найкраще зчеплення на бездоріжжі. Примітно те, що у даній моделі є можливість встановити безкамерну систему. Все, що вам для цього потрібно, це ніпель та герметик. Гальма гідравлічні Shimano MT200, перевірена часом надійна двохпоршнева конструкція, яка працює на мінеральному маслі, забезпечують плавне гальмування при будь-яких умовах. Трансмісія на даному байку – це сучасна 12-швидкісна система від бренду SRAM, групсет SRAM SX Eagle, касета 1150, а передня зірка зі сталі на 30 зубців. Каретка картриджна на 8 шліців, яку можна повністю розібрати, також встановлені пластикові педалі. Встановлена класична манетка під один палець. Дана трансмісія – це невід'ємний варіант для велосипеда такого типу, який створений для підкорення крутих підйомів. Щодо кокпіту на даному байку, дуже зручне сідло Bontrager Arvada шириною 138 мм, яке встановлене на алюмінієвому підсидільному штирі. Кермо та винос керма також алюмінієві бренду Bontrager. Ширина керма 720 мм, а довжина виносу 80 мм у розмірі L. Гріпси також Bontrager з інтегрованим хомутом. Якщо у вас немає амбіцій щодо професійного спорту та ви просто хочете якісний і надійний гірський байк від перевіреного бренду, на якому ви навіть зможете взяти участь у аматорських змаганнях, то Trek Marlin 8 – це велосипед, який вас точно не розчарує.
Купити цей велосипед ви можете на нашому сайті в пару кліків з безкоштовною доставкою, кур'єром по Києву або поштою по всій Україні, або ж скористатися можливістю відвідати наш фізичний магазин, в якому ви зможете розглянути, приміряти і трішки проїхатись на ньому або на схожих моделях, порівняти і обрати для себе найкращий варіант, приміряти шолом, вибрати декілька крутих аксесуарів. Магазин знаходиться за адресою місто Київ, бульвар Вацлава Гавела, 18. Дякую за увагу. З вами був магазин Velosklad.com.ua. До нових зустрічей.